Так, Даша в салоні краси, дівчино, все добре? Я вам підстригаю чолочку. Отак. Так, тут коски прибираємо. Тут я кончики вам підстригаю. Рівненько сидіть, будь ласка. Так. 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 Очки заплющуйте. Заплющуйте очки, щоб волосики не попали в очки. Так. Так, тепер тут от так от. Ого, дуже гарно. Гляньте, яка ви гарна стала. Вам подобається? О, да. Я до вас, тьотя, прийшла в парикмахерську. Мені треба підстригти чолочку і кончики ось тут трошки. Ви можете зробити все як треба?
Сідайте, я вам пійти.
Давайте, підстригайте мені.
Ой.
Я подам вам, давайте, щоб вам зручно було. Угу.
Ну, я вас
Давай, давайте ще збирайте, давайте, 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 стрижіть, як ви там збирали. Угу.
не видео. Ти сама виключила мою видео.
Ні, воно знімається. Воно знімається, як ти.
Це місто у відео.
Давай поставлю, допоможу. Добре, давайте. Стрижіть, тільки я не на стільчику буду, бо стільчик щось ламається піді мною. Тримайте.
Немає.
Тримайте, тьотінька.
Чолочку вам пістики. Сядайте голову. Так. Отут, на ступенечку, отут.
Що там, сідати туди?
Ні, отут.
Ну тут дуже високо. Давайте мені ще отут можна підстригти трошки, а так вже гарно майже. Ви дуже класно підстригаєте. Мені дуже подобається. Ви дуже класно стрижете.
Ну, я ж не встиг, я за ножик.
Втікають ножиці, да, від вас? Ви просто дуже швидко стрижете.
Зараз ми пістимо тобі чолочку. Отут пісті.
Так, угу.
Що?
Все, гляньте, яка я гарна. Ого, мені тільки